Мене звати Аліна. Ви на каналі Агенції нерухомості Spanish Life. Сьогодні ми в прекрасному комплексі Camporrosso Серпантин в місті Феністрат. Цей комплекс ще будується. Здача в жовтні двадцять п'ятого року. Це дуже круто. І ось чому. Коли ви купуєте готові квартири, ви платите за чуже рішення. Тут ви можете обрати все – від планування до оздоблення. Плюс payment план. Вам не обов'язково платити одразу всі кошти. А тепер про локацію. Клієнти часто запитують, чому Феністрат, чому не Бенідорм або Аліканте. Але ви тільки подивіться, усього три хвилини до Бенідорму, п'ять хвилин на машині до моря, півгодини до аеропорту. А що таке жити в Бенідормі? Це як, наприклад, жити в Києві на Хрещатику. Дуже багато туристів, багато натовпу, шум. А тут тиша, спокій і всього декілька хвилин до всієї інфраструктури. Знаєте, як буває, ви купуєте квартиру, а для комфортного нормального життя вам потрібно їздити по усьому місту. А тут Infinity басейн. Не просто басейн, а басейн, в якому плаваєте і відчуваєте, що ви у морі. Падел-теніс – це національний вид спорту в Іспанії. Корт у вашому дворі практично як спортивний комплекс біля вашого дому. А ще на території є фінська сауна, критий басейн, джакузі, повноцінна тренажерна зала з шикарним, неймовірним видом. А ще є сучасна, комфортна коворкінг-зона спеціально для тих, хто працює віддалено. Знаєте, коли найкраще купувати нерухомість? Зараз, на етапі будівництва, коли ціни ще не підвищились, у вас є час фінансово підготуватися та обрати найкращий варіант квартири. Перша фаза – сорок шість квартир, половина вже продана. Коли залишиться десять квартир, ціни обов'язково піднімуться. Це не тиск, це реальність. Банківська гарантія, десять років страхування, сертифікат енергоефективності класу А. Ви купуєте не будинок, ви купуєте спокій.
Знаєте, що мене вражає в цьому проєкті? Не вартість чотириста двадцять тисяч і не те, що це Коста-Бланка з видом на море. Архітектори обрали форму серпантина. Знаєте для чого? Щоб кожна квартира мала прямий вид на море. Кожна. Вони могли зробити просту коробку і заробити більше коштів, але вони обрали красу. Такого рівня житло – це не просто нерухомість, це лайфстайл. Кожного ранку та вечора вид на море, який ще десять років тому був доступний лише мільйонерам. Питання не в тому, чи купувати нерухомість в Іспанії. Питання в тому, чи чекати ще, щоб вартість піднялася на двадцять-тридцять відсотків. Хочете детальну консультацію або розрахунок саме під ваш бюджет? Контакти в описі. Компанія Spanish Life має доступ до унікальних об'єктів по всьому регіону. Ставте лайк, якщо відео було корисним, і напишіть у коментарях, який тип житла вам більше всього подобається.